Вітаю, діти! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це ж лялька Марійка. Та вона прийшла до нас не з пустими руками. Вона принесла нам посилку, яку отримала від свого друга Тарасика. А що там, вам доведеться відгадати загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машинки-помічниці, прибирають нам світлиці, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Так, діти, це побутові прилади або електроприлади. Вони, як найсправжні помічники, полегшують і пришвидшують виконання домашніх справ. Які побутові прилади в посилці та для чого вони, ми зараз з вами дізнаємося. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Що це, діти? Правильно, пилосос. Як ви здогадалися, що це пилосос? Навіщо він потрібен? Для того, щоб чистити килим, підлогу. Що він робить? Молодці, він збирає сміття, бруд. Всю білизну збере і старанно випере. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Що це, діти? Так, пральна машина. А як ви здогадалися, що це пральна машина? Що вона робить? Так, вона пере білизну. Яку білизну слід прати? Брудну. Якою стане брудна білизна після прання? Чистою, свіжою. Човники з гарячим дном гарно прасує полотно. Правильно, праска. Як ви здогадалися, що це праска? Що робить праска? Правильно, вона прасує білизну. Яка білизна після прання? Вона м'ята. А навіщо прасувати білизну? Для того, щоб вона була охайною. Якою праскою прасують білизну? Гарячою. Ще одна загадка. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає.
Так, це холодильник. А як ви здогадалися, що це холодильник? Що робить він? Правильно, холодильник зберігає продукти харчування. Наступна загадка. Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник. Де що робиться, він знає і мені повідомляє, і розкаже, і покаже, як він зветься. Хто нам скаже? Так, це телевізор. Що можна переглянути по телевізору? Правильно, мультфільми, кінофільми, різні передачі. І остання загадка. Дивокухар на вогні нам готує відбивні, зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар-чарівник мамі помагати звик. Така різна смакота, а готує її. Молодці, плита. Для чого вона? Правильно, щоб готувати їжу. Молодці, ви відгадали усі загадки. А давайте з вами пригадаємо, які предмети ви відгадали. Телевізор, холодильник, пилосос, газова плита, праска, пральна машина. Як разом можна назвати ці предмети? Так, побутова техніка. Повторіть зі мною. Побутова техніка. А яку ще побутову техніку ви знаєте? Чому ця техніка називається побутовою? Правильно, тому що ця техніка використовується людьми у побуті, тобто у нашому повсякденному житті, і допомагає робити наші справи швидко та легко. Побутові прилади є різні, їх дуже багато. Одні допомагають нам на кухні, такі як холодильник, плита, мікрохвильова піч, блендер, міксер тощо. Інші служать нам для розваги та роботи. Це телевізор, телефон, комп'ютер. Є техніка, яка полегшує нам процес прибирання. Побутова техніка працює від електрики, тому її називають електроприладами. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Ми сьогодні говорили про електричні прилади, що для їх роботи потрібен електричний струм, та як вони допомагають нам у побуті. Молодці, діти! До побачення!